Яна Ляс, Крижинка і мільярдер. Кав'ярня завжди наповнена людьми. Я швидко збиваю піну для чергового лате, зиркаючи на чергу, яка неухильно зростає. День як день, клієнти як клієнти, дехто ввічливий, дехто просто любить повчати. Мені байдуже. Ви могли б зробити піну трохи густішою? Невдоволено бурчить черговий експерт з кави, жінка в окулярах і з поглядом, який промовляє «Я все знаю краще за тебе». Наступного разу принесіть власну інструкцію, і я обов'язково дотримуюсь всіх ваших побажань, кажу з усмішкою, яка могла б заморозити океан. Жінка хмикає і йде, а я лишаюсь задоволеною. Коли моя зміна нарешті закінчується, я вдягаю теплу шапку, хапаю рукавиці і вирушаю до ковзанки. Це моє улюблене місце. Там я можу розслабитися, скинути з себе всю втому і дратівливість дня. На льоду, як завжди, гамірно. Я швидко зашнуровую ковзани і впевнено виходжу на лід. Відчуття свободи та швидкості – ось що робить мене щасливою. Але моя ідилія триває недовго. Я тільки розігналась, як раптом хтось буквально врізається в мене. «Ви що, сліпий?» – обурено вигукую, намагаючись піднятися з льоду. «Вибачте, це ви різко повернули», – відповідає низький спокійний голос. Я піднімаю голову і бачу перед собою чоловіка в дорогому пальті та з такою впевненістю в собі, що її можна різати ножем. Його темні очі з цікавістю дивляться на мене, але я не відчуваю ніякого каяття з його боку. Весь його зовнішній вигляд кричить про розкіш і багатство. За зрозумілий товстосум. А вам ніколи не спадало на думку, що на ковзанці треба дивитися вперед? Чи вас і тут супроводжує охорона? Кидаю я з сарказмом і з усмішкою, яка більше схожа на зневагу. Охорона тут ні до чого. Чоловік трохи нахиляє голову, уважно розглядаючи мене. А ви завжди така гостра на язик? Тільки коли мене збивають з ніг, відповідаю, нарешті стаючи на ноги. Він простягає руку, щоб допомогти мені, але я ігнорую цей жест. Його брови злегка піднімаються, ніби він цього не очікував. «Ви цікава особистість», – каже він, посміхаючись кутком рота. Холодна, гостра, наче крижинка. «Якщо це комплімент, то залиште його собі», – відповідаю, розвертаючись, щоб продовжити кататися. «Це не комплімент, це факт», – кидає він услід, і в його голосі чути щось, що змушує мене на мить зупинитися.
Я не озираюся, натомість просто кидаю через плече. Тоді тримайтесь подалі від криги, якщо не хочете замерзнути. Я відчуваю його погляд, коли ковзаю вперед. Вперше за довгий час у мене з'являється відчуття, що цей вечір запам'ятається. Роблю кілька кіл, але відчуваю на собі його погляд і далі. Він стоїть біля бар'єру, ніби щось обдумує, а потім несподівано виходить на лід. Його рухи впевнені, навіть на ковзанах він виглядає так, ніби контролює ситуацію. Ви не попереджали, що залишаєтесь тут, кажу я, коли він під'їжджає ближче. А ви не попереджали, що залишили мене з цікавістю, відповідає він, і його усмішка тепер трохи тепліша, викликає у мене роздратування. Цікавість – не найкраща риса, особливо у незнайомців. Тоді нам варто познайомитися ближче, щоб я перестав бути незнайомцем. Я зупиняюся, схрещую руки на грудях і дивлюся на нього, як на незваного гостя. Ви завжди такий упевнений у собі? Лише коли знаю, що маю рацію. Ви навіть не знаєте мого імені. А мені здається, що знаю достатньо, каже він, нахиляючись трохи ближче. Крижинка. Я закочую очі, але його тон змушує мене внутрішньо всміхнутися. Гаразд, ви виграли. Марта, звичайна дівчина, яка любить кататися на ковзанах, відповідаю, простягуючи руку. Данило, каже він, потискаючи мою руку. Його долоня тепла, і я на мить відчуваю дивний спокій, хоча його погляд залишається пронизливо серйозним. Данило, кажете, і чим ви займаєтесь, окрім того, що збиваєте дівчат на ковзанці? Зазвичай я збиваю з пантелику, але сьогодні вирішив урізноманітнити. Його відповідь змушує мене розсміятися. Цей чоловік явно вміє грати словами. А тепер я маю до вас пропозицію, продовжує він. Пропозицію? Яку ще пропозицію? Ви покажете мені, як правильно кататися. Уявіть, що це ваш спосіб вибачитися за свої гострі зауваження. Я хитаю головою, але помічаю у собі бажання прийняти цей виклик. Гаразд, тільки попереджаю, якщо ви зіб'єте мене з ніг вдруге, я вам це не вибачу. Я готовий ризикнути, каже він, і в його очах знову блимає та загадкова іскорка, яку я не можу ігнорувати.
Ми вирушаємо ковзанкою, і я показую йому кілька базових рухів. Він слухає і спостерігає за мною досить уважно, навіть жартує, але в його погляді помічаю щось більше. Не просто бажання осягнути навичками ковзання на льоду. Ви навчитеся швидше, ніж я думала, кажу, коли він впевнено робить коло. Це тому, що у мене хороший учитель, відповідає Данило, і його слова звучать щиро. Я несподівано відчуваю теплу хвилю всередині себе. Цей вечір уже зовсім не схожий на звичайний. Данило намагається повторити мої рухи, але трохи спотикається, і я помічаю, як він міцніше стикає губи, ніби хоче показати, що йому не складно. Ну ж бо, не всі народжуються ковзанярськими зірками, піддражнюю його. А де ваша підтримка? Каже він, обертаючись до мене з напускною образою. Я думав, ви хороший учитель. Я вірю у метод жорсткої любові. Якщо будете падати, то лише для того, щоб встати і зробити це краще. Жорстка любов, кажете, здається, це ваш стиль не тільки на льоду, кидає він з усмішкою, і я ледве стримую сміх. А що, хтось скаржився вам на мене? Запитую, прикидаючись серйозною. Ще ні, але, думаю, жертви є. Просто вони занадто налякані, щоб говорити про це. Я на секунду зависаю, але не стримую усмішки. Цей чоловік явно не боїться грати з вогнем, і це викликає в мені змішане почуття симпатії і бажання поставити його на місце. Якщо я така страшна, то чому ви ще досі тут? Мене зацікавило, чи можна розтопити вашу кригу? Його слова змушують мене на вмить завмерти. Цей погляд серйозний і проникливий, ніби зазирає прямо в душу. Може, я й не крига, кажу, ковтаючи клубок у горлі. Просто не кожен має право перевіряти. Значить, треба заслужити? Його голос стає трохи ніжнішим, теплішим, і мені не подобається, що це змушує мене почуватися ніяково. А ви що, завжди шукаєте собі виклики? Тільки коли виклик вартий зусиль. Ми мовчимо кілька секунд, ковзаючи поряд один з одним. Навколо чути сміх дітей, дзвін ковзанів і приглушену музику. Але цей момент здається абсолютно відокремленим від усього світу. Ну, добре, учню, порушую я тишу, намагаючись перевести розмову на легший тон.
Як щодо того, щоб перевірити, чи зможете ви зробити ще одне коло без падіння? А ви будете суддею? Звісно, я ж жорстка любов, пам'ятаєте? Пам'ятаю, киває він, дивлячись прямо на мене. І саме це мені подобається. Ця його репліка змушує мене почервоніти, але я швидко ховаю це за жартом. Тоді вперед, покажіть, на що здатні. Данило знову пускається вперед, і я ловлю себе на тому, що всміхаюся. Цей вечір явно вийшов за рамки звичного, і вперше за довгий час я відчуваю, як у серці загоряється цікавість. Данило повертається до мене після кількох невпевнених, але успішних кіл. Його обличчя ледь помітно світиться задоволенням, хоча він явно намагається це приховати. «Ну, як вам?» – питає, спираючись на бар'єр біля краю ковзанки. «Досить непогано», – погоджуюся, підперши підборіддя рукою. «Ви навіть не впали». «А хіба це не ваша заслуга?» Його голос теплий, але в очах грайливий блиск. Я лише усміхаюся у відповідь і раптом помічаю, що на ковзанці стало значно менше людей. Зима хоч і чарівна, але не всім до душі холод в такий пізній час. «Холодно?» – питає Данило, помітивши, як я натягаю шарф щільніше. Трішки, визнаю я, хоч насправді це більше від хвилювання, ніж від погоди. «У мене є ідея», – каже він і несподівано простягає руку. «Пішли». «Ви що, серйозно?» – здивовано питаю, але його впевнений погляд змушує мене прийняти пропозицію. Ми знімаємо ковзани і виходимо за межі ковзанки. Виявляється, неподалік парку є невеличкий затишний павільйон, прикрашений вогниками, де продають гарячий чай і глінтвейн. «Два глінтвейни, будь ласка», – звертається Данило до продавця. «Два? А якщо я не п'ю?» – дражню його. «Тоді доведеться випити обидва за вас», – каже він і підморгує. Ми сідаємо за один зі столиків у кутку павільйону подалі від інших відвідувачів. Я вдихаю запах прянощів і гарячого напою і на мить відчуваю себе абсолютно спокійною. «Ви завжди такі впевнені в собі?» – питаю, щоб порушити мовчання. «А ви завжди такі саркастичні?» – відповідає він, піднімаючи брову. «Це моя суперсила», – усміхаюсь я. «А я думав, що ваша суперсила – це здатність створювати крижинки навколо себе». Ну, як бачите, не зовсім, інакше ми б зараз не сиділи тут разом. Данило злегка нахиляється вперед, і я відчуваю, як його погляд ніби обіймає мене.
Я радий, що ми тут. Ви маєте особливий дар, Марто. Ви не така, як усі. Я зітхаю, намагаючись приховати, як його слова торкаються мого серця. А ви, мабуть, говорите це всім? Ні, тихо відповідає він. Лише тим, хто справді особливий. Ці слова звучать так щиро, що я не можу стримати усмішку. Ми ще довго сидимо, розмовляючи про все і нічого. І я ловлю себе на думці, що цей вечір міг би тривати вічність. Ми вже допиваємо наш глінтвейн, коли Данило піднімає чашку і вдивляється в її дно. Щось там шукаєте? Запитує з легким сміхом. Ні, просто думаю, що варто було б ще б замовити. Чи вас вже можна вважати достатньо зігрітою? Його голос звучить тепло, але я бачу іскру грайливості в його очах. Можливо, відповідаю, розправляючи шарф. Або я просто починаю звикати до холоду. Він усміхається, наче знову щось задумав. У мене є пропозиція. Данило піднімається і знову простягає мені руку. Ходімо далі. Я покажу вам місце, яке ідеально підходить для таких вечорів. Ви впевнені, що це безпечно? Питаю, але все ж беру його руку. Тільки якщо ви обіцяєте не кусатися, відповідає він з усмішкою. Ми виходимо з павільйону і рушаємо через парк. Навколо блистить сніг під місячним сяйвом, а навколо нас лише тиша, перервана нашими кроками. І де це ваше чарівне місце? Питаю після хвилини мовчання. Терпіння, Крижинко. Знову звучить це прізвисько, але цього разу в його голосі чутно тепло. Нарешті ми зупиняємося перед невеликою альтанкою. Вона стоїть посеред парку, прикрашена вогниками гірлянд, які створюють м'яке світло. Данило жестом запрошує мене зайти всередину. Ви часто приводите сюди дівчат? Питаю, дивлячись на нього. Ніколи. Ви перша, відповідає він серйозно. Ця фраза вибиває мене з рівноваги, і я відчуваю, як моє серце починає битися швидше. Чому я? Питаю, ніби сама у себе. Данило стоїть ближче, ніж будь-коли за цей вечір. Його погляд здається таким глибоким, що я боюся потонути. Мабуть, тому, що ви не така, як інші, відповідає він, і його голос звучить так щиро, що я не можу цьому протистояти. Я намагаюсь відповісти щось дотепне, але губи ніби застигли. Він простягає руку, щоб поправити мій шарф, який трохи заплутався. Його пальці мимоволі торкаються мого обличчя, і я помічаю, як затримую подих. Ви замерзли? Питає він, але в його голосі чутно щось більше, ніж просто турботу. Мабуть, ні, відповідаю я тихо.
Його очі затримуються на моїх ще на мить, а потім він несподівано всміхається і відходить на крок. Ще є час. Розкажіть мені про себе, Марто. Що любить робити така зухвала і норовлива крижинка у вільний час? Я нарешті сміюся, бо це запитання повертає мене до реальності. О, багато чого, кажу я, трохи нахиливши голову. Але почнемо з того, що я чудово готую каву. Тоді у нас багато спільного, бо я чудово її п'ю, відповідає Данило, і ми обоє сміємося, повертаючись до невимушеності. Я її обожнюю. Вітер ніжно торкається мого обличчя, приносячи з собою прохолоду зимового вечора. Але в його присутності холод здається менш відчутним. Данило трохи нахиляється вперед, ніби щось шукає в моїх очах. Ви знаєте, Марто, починає він, і голос трохи нижчий, ніж зазвичай. Ви дійсно зовсім не схожі на тих, кого я зустрічав раніше. Це добре чи погано? Питаю, намагаючись приховати хвилювання. Абсолютно добре, відповідає він, і на його обличчі з'являється така чарівна усмішка, що мені хочеться відповісти тим самим. Данило робить ще один крок ближче, і я відчуваю легкий запах його парфуму. Тонкий, але вишуканий. Він повільно підіймає руку, щоб прибрати сніжинку, яка застрягла у моєму волоссі. Його пальці мимоволі торкаються мого обличчя, і я не помічаю, як затримую подих. «Ти завжди така?» – тихо питає він, його голос ледь чутний у тиші. «Яка?» – питаю, не відводячи погляду. Невгамовна, колюча, але неймовірно приваблива. Говорить він, і я вперше за весь вечір не знаходжу, що відповісти. Наші погляди зустрічаються, і цей момент здається нескінченним. Він тягнеться до мене повільно і обережно, ніби даючи мені час відступити. Але я цього не роблю. Його губи ніжно торкаються моїх спершу несміливо, але за мить поцілунок стає впевненішим, теплим і таким, що змушує забути про все навколо. А коли ми віддаляємося, я бачу в його очах щось нове, суміш захоплення і м'якості. І як це розуміти? Питаю, намагаючись повернути собі звичну гостроту. Як початок, відповідає він, усміхаючись. Початок чогось, що я не планував, але вже не хочу зупиняти.
Я мовчу, відчуваючи, як тепло розливається десь глибоко всередині. Вперше за довгий час мені хочеться довіритися моменту і, можливо, йому. Вау, ти завжди так прощаєшся? Питаю, намагаючись приховати змішані емоції після того, як наш поцілунок закінчився. Тільки з тими, хто залишає слід, відповідає Данило, і його голос наповнений спокоєм і якоюсь загадковістю. Ми стоїмо поруч, а навколо продовжують кружляти сніжинки. Його присутність робить вечір відчутно іншим, теплішим, особливим. Гаразд, а тепер серйозно. Вирішую повернути контроль над ситуацією. Чим ти займаєшся? Він легко усміхається, але в очах його видно грайливий блиск. Нічого особливого. Люблю добре проводити час, знайомитися з цікавими людьми. А ти? Я працюю баристою, годую людей кавою і намагаюсь кататись на ковзанах без зіткнень, відповідаю, схрестивши руки на грудях. Сьогодні це було частково успішно, каже він, і я не можу не розсміятися. Гаразд, а тепер серйозно. Данило, що ти тут робиш? Я раніше не бачила тебе тут. Часом треба вийти за межі звичного світу, щоб знайти щось вартісне, відповідає він, і в його голосі чується нотка щирості. Я киваю, але його слова викликають у мене легку підозру. Зазвичай звичайні хлопці так не говорять. Гаразд, нехай буде так, кажу, але продовжую дивитись на нього з усмішкою. Не віриш? Питає він, трохи нахиливши голову. Нє-а, відповідаю, і він знову усміхається. Дай мені свій номер. Данило дістає з кишені телефон, і я диктую йому номер свого мобільного. Він швидко записує, а потім знову дивиться на мене. Маю пропозицію, Марто. Давай залишимо трохи загадковості на потім. Це ж тільки наша перша зустріч. Можливо, відповідаю, але його погляд змушує мене засумніватись у власних словах. Ми виходимо на засніжену доріжку, і він проводить мене назад до ковзанки. Що ж, сподіваюсь, ми ще зустрінемось, каже Данило, простягаючи руку. Я стискаю її, відчуваючи, як пальці тепліють від його дотику. Сумніваюся, повторюю, вмикаючи свою крижинку. Він усміхається, відходить на кілька кроків і зникає в натовпі. А я дивлюся йому вслід, відчуваючи дивне відчуття порожнечі. Щойно його постать зникає, я дістаю телефон і дивлюся на отримане повідомлення. Там лише одне речення. До зустрічі, Крижинко. І я раптом розумію, що ця зустріч точно не остання.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.